Вітаю, любі вихованці! Сьогодні на занятті гуртка «Основи біології» ми з вами будемо знайомитися з кровообіг в організмі людини. Ми вже вивчали з вами кров, функції крові, а зараз ми будемо вивчати систему кровообігу в організмі. Центральним органом, який має головну роль, відіграє головну роль у цьому процесі, є серце. Серце – це м'язовий орган, який знаходиться у грудної клітині. Цей орган поділений на дві частини – ліву і праву. Між ними перегородка, яка перешкоджає зв'язуванню крові лівого і правого відділу. Серце має чотири камери. Дві камери – це предсердя і шлуночок. І далі ліве – це предсердя і шлуночок. До них прикріплені судини. Судини є артеріальні і венозні. Вони розрізняються між собою тим, що по артеріальним судинам, артеріям, переміщається кров, яка насичена киснем. А кров, яка насичена вуглекислим газом, вона тече по венам. Судини мають назву вени. Серце, я вже вам казала, це м'язовий орган. Він складається з трьох шарів. Зовнішній шар називається епікардом. Середній слой називається міокардом, а внутрішній ендокардом. Ендокардом складається цей шар із епітеліальних клітин, які дуже щільно прилягають одна до одної, чим сприяють зменшенню тертя крові усередині шлуночків і предсердя. Самий міцний слой – це міокард. Міокард – м'язовий склад, м'язова тканина. Згідно цієї тканини відбувається цикл скорочень серцевої діяльності, цикл серцевої діяльності. І епікард, це зовнішній, він оберігає серце від якихось пошкоджень. Між епікардом і перикардом є порожнина, вона заповнена тканиною рідиною. Ця тканина рідина сприяє тому, щоб серце мало якийсь простір якийсь для скорочень.
У серце впадає, у пересердя праве потрапляють дві порожнисті вени, які збирають усю венозну кров і далі її транспортують уже у шлуночки. А ліве предсердя чотири там ліве і праве порожнисті також вени. Вони вже приносять у ліве предсердя, вони приносять артеріальну кров, насичену киснем, яка далі буде потрапляти до кожної клітини в організмі. Процес скорочення серцевої діяльності має назву сістола, і вона триває 0,3 секунди. А розслаблення це називається діастолою, і вона триває від 0,4 секунд. Ударів серця у нормі це 60-75 скорочень ударів серця. Так, виділяється діяльність серцева діяльність. А що ж регулює роботу серця? Роботу серця регулює як гормональна, так і периферична система. Само серце також потребує кисню, і воно має свою власну сосудисту систему. Вона нас називається коронарною системою серця. Ось ми з вами і вивчили роботу серця. Дякую за увагу, будьте здорові, до зустрічі!